Всім привіт! Мене звати Леся і ви завітали на мій кулінарний канал Tastyweek. В цьому відео хочу поділитися з вами рецептом надзвичайно смачних пиріжків з м'ясом. Починаємо. Для начинки потрібно взяти чотириста грамів фаршу, у мене зі свинини. Одна середня цибулина. Нарізаємо на шматки, а далі подрібнюємо в блендері. Чому саме в блендері? Тому що цибуля буде надзвичайно дрібненька, швидко готуватиметься і зробить начинку соковитою. Одну чайну ложку зіри перетираємо у ступці. Додаємо сіль та перець до смаку. Ретельно перемішуємо. Стіл посипаємо борошном. Викладаємо частину готового листкового тіста. Я обрала дріжджове листкове тісто і розморозила його при кімнатній температурі. Зверху ще трішки борошна. І розкачуємо тісто качалкою. Далі нарізаємо на прямокутники і обов'язково проколюємо виделкою, щоб під час випікання тісто не роздувалось. Ложкою викладаємо на одну сторону тіста невелику кількість фаршу і розрівнюємо. Іншою стороною тіста накриваємо начинку. Виделкою притискаємо краї пиріжка. Деко застеляємо пергаментом, викладаємо пиріжки і змащуємо їх яйцем. Також рекомендую посипати сезамом. Це додасть пиріжкам яскравішого смаку і вигляду. Пічка має бути розігріта до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо двадцять хвилин. Ось так просто можна приготувати смачні пиріжки з м'ясом. Обов'язково спробуйте. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось моє відео, і до зустрічі на каналі Tastyweek.